Я підготував вас вікторину. Мало бути про кіно.
Мені дуже подобається, я підготував вас.
Та, але потім подумав, що про кіно легко буде для Івана. Вирішив про порно. Про порно нічого не гуглить, ніякої вікторини нема, там тільки відео, я залип на них трошки. Але потім зібрався і, е, та, і знайшов вікторину, наскільки добре ми розуміємо секс. Ви змагаєтесь всі...
Роз... А як поняття, типу, да?
Ми троє змагаємося?
Так, ви троє змагаєтесь.
Ми троє змагаємося.
А ти чого з нами не змагаєшся?
Я, бо я веду вікторину.
Він ведучий. До речі, Сашко прекрасний ведучий. До речі, прекрасний ведучий.
Е, під ваші оплески вікторина, е, наскільки ми знаємо секс разом з Іваном і хлопцями.
Так.
Секс разом з Іваном.
Так.
Секс з Іваном і з хлопцями.
Можна, якщо хочете комусь допомагати, помагайте. Значить, скільки калорій, калорій спалюють заняття сексом? Є, можете давати зразу, даю варіанти відповіді.
Чекай, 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 як це рахували? В середньому чи...
Тут відповідь така, яка кількість за хвилину? п'ять за хвилину,
За скільки?
Та чекай, чекай.
п'ять калорій за хвилину, тридцять п'ять калорій за хвилину і п'ятнадцять калорій за хвилину.
Ого! За хвилину?
Як ви вважаєте?
Але чекай, дивись, дивись, то є типу менше, це є типу ранковий, вечірній.
Калорій чи кілокалорій?
Ні-ні, про калорії, кілокалорії то дуже тяжко.
Господи Боже, то я не...
Ну, мені здається,
Ну ні,
Вот, а от і відповідь, чому я, ну, так, так. Є, є певна, є певна відсутня, відсутність фізичних навантажень.
тридцять, мені здається. Ну, я відчуваю, що мені, деко, що мені деколи тяжковато, то мені здається тридцять п'ять калорій.
Давно було, так кажеш.
ти, тобі, <laughs> ти, ти працюєш на тридцять п'ять калорій, добре.
Да.
Це в середньому треба. Іван, ваш варіант відповіді. п'ять, п'ятнадцять, тридцять п'ять.
Я думаю, скільки там було? п'ять, п'ятнадцять або тридцять? Давай п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Середній.
Володимир.
Мій варіант, ну, врахов, ну, ви ж, очевидно, бачите, я е, під час сексу набираю калорії, я не втрачаю, я набираю, причому сто п'ятдесят тисяч кілокалорій
Бо для, бо для Володі,
Ти, а,
за раз.
бо для Володі...
Нащо ти її їси?
<laughs>
ні, знаєш, є ж ця е, білизна, яку з'їдаєш. <laughs>
Так, ну-ну, і що, правильно?
Я, до речі, ніколи нею не користувався, не знаю, це... Напишіть в коментарях, що це.
Натирає, натирає, братан.
А, а, ага, то ви, ви знаєте.
Добре.
Вони їдять, ну, а потім ще говорять, що ми жеремо все, що попало.
Ну.
Значить так.
От, будь ласка, хлопці, білизну їдять.
Значить, п'ятнадцять, тридцять п'ять і плюс.
Метаболізм?
Плюс.
Плюс. Ти набираєш калорії, не втрачаєш. І давайте ми хлопцям не аплодуємо, тому що в цьому раунді немає правильної відповіді. п'ять калорій за хвилину.
Всього лиш,
Нічого собі,
Так, можна. Та,
всього лиш.
дуже мало.
позбавляємося всього п'яти калорій за хвилину.
Це не активний секс, є активні фази сексу.
Я розумію, ти про них нам потім розкажеш <laughs> трошки пізніше.
Да.
Е, питання.
Активні.
Це типу, коли потім прибираєш за після себе, це все.
Поки, поки по нулям, хлопці. Наступне запитання.
Добре.
Коли на другий день кріпатура. <laughs> Коли встати не можна. Ну-ну, так, давайте.
Де у нас є в лапках головний штаб оргазму? Де знаходиться головний штаб оргазму?
В чоловіків?
Е, зараз я...
Я знаю цей штаб.
Пуцка. А ні? Вибачте, будь ласка.
Головний штаб оргазму? Десь на, на Закарпатті.
Давайте я... я... Бо там нема комендантської, так? Там оргазм двадцять чотири на сім. Я зрозумів тебе. Вадим, тут давай я, щоб ви не, не стріляли в молоко, я вам дам варіанти, щоб зібрати вас.
Варіанти. Давайте. Не стріляли в молоко.
За оргазм відповідає тверда оболонка спинного мозку.
Раз.
Другий варіант. Це місце біля спинного мозку, називається корінець крижового нерва.
Так.
І третій варіант – у потилично-тім'яній борозні.
Я вже собі бачу, каже дівчині, киця, помасажуй мені корінець крижового нерва. Будь ласка. О, да.
В нашому випадку це крінжовий нерв, бляха.
Б- б- Будь ніжною, будь ласка, в потиличному.
Значить так. Е,
Це в мене вперше проникнення в крінжовий нерв.
По, по, цьому, по цьому мене, по цьому мене в хребет. В кінці кінців. Просто хочу твого ніжного поцілунку в хребет.
У плечі.
По цьому
Корінець, корінець.
просто як, якщо, якщо, наприклад, говорити про варіант е, потилично-тім'яна борозна, то фраза е, «виїбали мозок» теж має певний, <laughs> певний сенс.
у корінець хребця.
Е, значить, тверда оболонка спинного мозку, корінець крижового нерва або потилично-тім'яна борозна.
Та давайте кожен по черзі. Що вибираєте? Я, я, я вибираю потилично е, тім'яна
Давай.
Я погоджуюсь з потиличною
борозна.
Тім'яна...
борозною.
Та ні, то треба ти береш одне і ти береш одне.
Я корінець, отвечаю, все.
Ти береш корінець крижового нерва,
Так, так, так.
А ти вже тоді маєш е, той во.
Я маю щось інше сказати.
тверду оболонку спинного
О!
Тверда оболонка спинного мозку.
мозку.
Та, да, і хто?
Е, я зрозумів про тверду,
Я про тверду оболонку.
Так.
бо з м'якої важче. Е, правильна відповідь – корінець крижового нерва.
Будь ласка, будь
Будь ласка.
Во! Оце чоловік
ласка!
Хлопці, блядь.
Я би навіть сказав нерозумний, а коренастий.
розумний!
Будь ласка.
Хлопці, ви ніхера
Опача!
О!
То ти везучий!
не знаєте про секс.
Тобі попало у корінець.
Добре. Вад- Вадим, ти просвітитель.
А в цьому було... О, у, у відповіді було вже, ну якби, у запитанні було...
Я... Та була відповідь.
Та, бо корінець.
Хлопці, від, від, відтепер, відтепер називайте мене Єбака.
А.
Ні-ні, я думаю, відтепер ми тебе будемо називати крижовий корінець.
Відтепер.
Я думаю, так. Так важливо.
Так, давай, далі.
Наш крижовий корінець.
Е, дуже добре йдете. Е, таке питання суто для чоловіків. Чи може сперма зіпсуватися у тілі чоловіка? Є три варіанти відповіді.
Типа застояти.
Три? Три то як? Так, ні і ну. Дивлячись, який чоловік. А там є такий варіант. Так, ні, якщо вжогла, то так. Знаєш, ну, я, ну, це, це як взагалі?
Ну-ну.
Ну, дивіться, я вам можу запропонувати.
Давай.
Е, чи може зіпсуватися? Так, якщо він поїсть часника і цибулі.
Раз.
Так. Другий варіант – ні, вона там надійно схована і постійно оновлюється.
Так.
І третій – так, якщо інструмент довго лежить без діла.
Ого.
Угу.
Так, вибирайте. Тепер вибирайте ви якісь. Кожен, кожен різне.
Чекай, бо я аж завис, я аж завис, бо я почав згадувати, коли я останній раз їв цибулю з чесником.
Кожен... Чекай. Е, давайте, давайте, по черзі.
Ну, я вважаю, що не псується.
Не, ти, ти вважаєш, що це якби продукт без терміну
Ти вважаєш, не псується.
Безвідходне виробництво, так би мовити.
придатності?
Ну, чекай, крінжовий корінець.
Ну, якщо твій, якщо твій еякулянт не...
Ти крижовий корінець.
Коротше, якщо вірити релігії, якщо твій еякулянт не, не спричинює зачаття, то це якраз від, відходи.
То ти лох.
Ти відходи робиш.
Ну, коротше, я вважаю, що не псується.
Не псується твій варіант.
Я теж думаю, не псується, але ну вже
Все.
Вже він вибрав.
що говоримо?
Давайте по черзі.
Добре, я говорю про чесник і цибульку. Це таке мені смачне, знаєш, захотілося.
Так, після нього просто, ну, не так часто.
Та куди вже не хочеться, вже жінка каже, ти йди, ти чуєш, де, де спустися.
А мені якраз от з, з жінкою, здається, це легший варіант, тому що якщо ти дуже довго з партнером, можна опустити момент прелюдій.
Так.
Зразу чесник давати.
Ні, ні, ма...
Ні, з'їв часник, але не обов'язково, щоб, ну, дивити, та, дивитися в лице.
Цілуватись, та, поцілунки не обов'язково.
Е, <laughs> можна дивитися, як то?
Дивись.
Е, в потиличний той.
Я собі уявляю це.
Потиличний.
Будь ласка, будь ласка, тільки не дивись мені в лице. Так, дуже прошу.
Потилиць, у хребет.
І мій варіант який?
Так, так, дивись. Так, якщо поїсть часника, це Іван обрав.
Лишається. Так.
Ні, бо вона там надійно схована і постійно оновлюється. І так, якщо інструмент довго лежить без діла.
Ну, це мій варіант тоді.
Твій варіант.
На жаль, це мій варіант.
І дуже майже близько був Вадим. Вона справді в нас оновлюється, але якщо інструмент довго лежить без діла, то може зіпсуватися те, що там є. Тому рекомендую.
Будь ласка, ніколи не думав, що буду тішитися <laughs> коли після фрази «Єс, я був правий, якщо довго лежить без діла, може все зіпсуватись».
Е, один бал є в Вадима, один...
Так.
Слухайте, але дуже пізнавально, скільки ми всього дізнаємося про, по-перше, про організм. То вже, бачите, то вже не про секс мова йде, то дуже про організм. Саш, ще одне, фінальне, давай фінальне.
Е, зараз, я таке, щоб вам...
І так, один, один, мусиш е, зараз е, рванути.
Да, догнати.
Почекай.
В...
У мене немає ще балів, правда?
Та, поки нема. В якому місті є кав'ярня, де навчають сексу?
У Франківську. А, ні?
Ха, Люба!
Я хотів, я хотів бали заробити.
У, у Франківську, Люба! У Львові Мазох кафе.
Так, е...
Це воно?
Я, я ще не був там.
Я, я, до речі, не був ніколи, я не бачив, щоб десь там ТВО, десь там когось хлистали. Я це все бачив на відео. Ні разу не... А, ні, заходив, але пив каву там просто.
при мені друзі вбили в Мазуху.
І ти заступився чи?
О,
Е, ні, я подумав, що...
Підставив своє плече.
ні, я подумав, я б'ю, не я б'ю верба, а б'є в кінці.
Я подумав... Ні, їх почали бити, а я сказав, а я вам лишу чайові, і мене не чіпали, <laughs> знаєш, офіціант був добрий.
На. Ага.
Та. Е, значить, є варіанти відповіді.
Давай.
Давай.
Е, на жаль, Івано-Франківська нема серед перелічених варіантів. Е,
Це вони ще не знають.
Вони ще не, ще вони не були.
Вони там ще не були.
так, перший варіант відповіді – це не в Україні, про чи є кав'ярня.
А.
Другий варіант – в Києві є.
Так.
І третій варіант – у Тернополі, але вона прихована.
Так.
У Тернополі вона прихована, вже забираю.
О.
Точно є.
Така, така сексуаль, сексуальна криївка така.
Точно є. Та це столиця, столиця сексу.
Ха-ха! Сексуальна країна.
Типу,
Тернопіль столиця сексу?
Я не знаю, просто так пизданув.
типу ти туди зах...
Ні, та чекай, ну так гарно звучить, якщо вже навіть добий бродяга п'ятку, то поїдемо в файне місто Тернопіль.
Ну дивись, якщо Львів – серце України, Франківськ – душа, то Тернопіль – то секс.
Тому...
Блін, цікаво.
Закриємо цей трикутник.
Ви, ви прикиньте, ви прикиньте.
Слухай, як можна було по-іншому закінчити цей логічний ряд? Якщо Львів серце, Франківськ, що ти казав?
Душа.
Душа.
Душа, то Тернопіль легені.
Тернопіль. Так.
Так, так.
Наприклад, Тернопіль печінка.
Я собі...
А чому ні? В Тернополі є самогонна ресторація, між іншим, ціла мережа самогонки, значить печінка.
Ну тоді то, то значить нирки, може. Жовчний, щось таке.
Ні, <laughs> жовчний то золочів. То...
Ну то що? То...
Ну, близенько, якщо по логіці йти.
Ну, слухайте, хлопці.
Чисто по організму. Золочів я люблю.
Який варіант ти вибираєш?
Та Тернопіль.
Я тобі дам підказку.
А,
Так, <laughs> давай.
Я хоч...
Київ може бути такий трохи, такий трохи дивний.
Ну, якби в Тернополі був Хрещатик, отака підказка.
О,
Така
Е, я,
то це
ненав'язчива.
я дуже хочу, щоб ти отримав бал.
вибираю.
Які варіанти вибираєш?
Не в Україні. А, добре, Київ, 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 я вибираю Київ.
Я...
Тоді я вибираю, я все-таки вибираю Тернопіль, бо Тернопіль то є місто е, радості, веселощів, дивовижне, атмосферне, класне.
Ти сказав, як, на, як надал, знаєш.
Я перепрошую, я, в мене там дуже багато колегів, і я дуже люблю Тернопіль. Тернопіль клас, нравиться.
Я би дуже хотів, що люди, які з Тернополя нас дивляться, на... закиньте, будь ласка, донати, напишіть, чи дійсно ви місто секс, чи, чи ми тут...
Маруся, дай гроші.
По-перше, мі-
Ти закинула?
А.
О, молодець.
місто, сексу, місто сексуальне, то є раз. Місто атмосферне, то є два. Коли я сказав про печінку, давайте дивитися правді в очі. Коли ще набережна не була зремонтована, багато, там, до речі, завод Опілля є, дивовижний, самогонна ресторація, то слухайте, таки Тернопіль любить попопити.
Я думаю, що він за... За... завершить Володя свій спіч фразою «Я, певно, їду, хлопці».
Їду я в Тернопіль. Добий бродяга п'яткою поїде в файне місто Тернопіль.
Добре,
Так, що по
Я б
е, зна...
балах?
із задоволенням.
е, значить, е, ти вибираєш варіант Київ, ти Тернопіль, а ти?
Тернопіль не в
Я вже,
Не...
Україні.
виходить, що не в Україні.
Нема.
А.
І правильна відповідь дає Іван. Абсолютно правильна
Є, не може
Аб...
відповідь. Так.
бути!
Дивіться, абсолютна нічия.
Вау! Це
Дивіться.
Нічия один, один, один.
неймовірно!
Є ще одне запитання, бо
Давай.
О, це вже на чемпіона.
я вважаю, що... Так.
Давай так, давай тоді має бути якийсь приз за це питання, хто виграє.
Е, воно прям складне.
То тоді давай, щоб був якийсь приз.
Приз.
Який?
Давайте, е, я е, ставлю коктейль на барі. Хто переможе?
Клас, все підходить, поїхали.
Але має бути один безалкогольний, бо мені ще їхати.
Те, безалкогольний.
Так.
Добре. Де, <laughs> ні, та ж в нас,
Типу воду мені принесете, що?
Безалкогольне мохіто може бути.
в, в нас в барі багато що можуть
О, о, я
Ми,
зробити.
за.
ми просто зробимо так, що ти не виграєш.
<laughs>
Або так.
А ну.
Хлопці, питання дуже складне.
Так.
Для вас, напевно, ні.
Ану.
Де знаходяться забуті ерогенні зони? Забуті.
Яким забудь?
<laughs> Богом забуті, я не знаю.
<laughs> Богом.
Тіні, тіні забутих ерогенних зон.
Тінями, тінями предків.
Забуті. От е, давайте так.
Це в хлопців, в хлопців.
Які ви знаєте е, основні?
Основні. І так, називаємо основні.
Око, вухо.
Око.
Основні. Е, хребет, я сьогодні
Горло, ніс, не воно?
Е, крижовий, правильно?
дізнався. Е, кри...
Крижма.
Крижма?
Жму приносив.
Кри... Криж... Як ти?
Вадим до нас з Терн...
Крижовий? Саш, подивися, він, хто він?
Просто ти...
Крижовий гострик.
Ти ж розумієш, що ти приносиш, типу, там, ну, на хрестини, ти приходиш і, типу, береш крижму.
Крижовий.
Ага, там, типу, а.
Кайфує від крижми.
І ти книж кожен раз ходить на хрестини.
Це, знаєш, це коли в тебе двадцять, це коли в тебе двадцять сім похресників, ти вже просто приходиш і крижма так. М-м, ця добра, м-м, ця зла.
І кажуть тобі, а чого в тебе так багато похресників? То моя, то моя ерогенна зона.
Я люблю крижма, то моя любима.
Ну, які є зони? Ну, я тут десь.
Вадим, ну хоч якісь зони, ти знаєш ерогенні?
Ну, біля.
По-перше, Чорнобильська, раз.
<laughs>
Ми знаємо такі зони.
Так.
Про ерогенні йде мова, хлопці.
Ну, напевно, в зоні якби пеніса щось.
В зоні пеніса щось.
Так, так, так.
Ну що в тебе в зоні пеніса? Ерогенна зона.
Ха-ха! Що в тебе в зоні пеніса? Слухайте, мені дуже подобається наш стрім сьогодні. Ви мусите донатити, бо зараз ви дізнаєтесь, якщо ви не задонатите, Вадим не розкаже, що в нього в районі пеніса. Я можу розказати, що зараз в районі Сихова. А тут набагато цікавіша інформація, тому, будь ласка, донатьте.
Забута ерогенна зона. Ну давай.
Що в мене в районі...
Ну, а що в тебе там забуто?
Давай так.
Та я... Ні, а забуто?
Забуто?
Ні, ні, забута це питання. Я просто думав, що вам буде легше придумати забуту, коли ви очевидні назвете там ероген.
Очевидно, о, щось біля пеніса Вадима.
Ну нехай, Володя, в тебе, яку ти знаєш ще якусь очевидну ерогенну.
Ну, на...
В мене, очевидно, очевидно, ерогенна зона.
Ну, в тебе.
Е, я не знаю, як тут такого сказати.
Шл... Шлуночок.
Е, в серці? Який? Ні. Е, я люблю лизатись. То рахується?
Що, що?
Лизатись?
Лизатися.
Типу губи, язик.
Блін, від...
Так, як, як малолетки. Знаєш, так, щоб, щоб отако потім в дівчини, отако, отако навколо е, лиця було все в подразненні.
Від тебе звучить лизатись, ніби після їжі тако <laughs> облизувати руки.
Отак. Ну, то від мене через те, що я жирний, Вадим.
Ні.
Так?
Ні, ні.
Так, тобі так здається, чи що? Це стереотипічне мислення називається.
Так.
Вообще ні. Вообще
Так.
В тебе, значить, ерогенна зона в районі
ні.
Пеніса, я люблю лизатися.
пеніса. Ти лизатись, яку ти знаєш ерогенну зону, Іван?
За вухом кажуть.
В,
Вухо, вухо,
Вухо,
в, хай буде вухо.
та, біля вуха.
кажуть вухо.
Біля вуха, окей. А то, а то треба назвати забуті.
Горло, ніс.
І тут є декілька варіантів.
Так.
О, давай.
Бляха.
На кінчику носа.
Раз.
А, точно воно, знаєш чого? Бо ті, що у юртах жили, точно щось знали.
Юр, так, так.
Так, так, непогано. Дру...
В нас же ж тут на території України постійно в юртах жили.
В цьому є логіка.
Так, так. Є логіка, Іване.
<laughs>
Ти добре знаєш нашу історію.
Дру...
Так.
Китайці так цілуються.
Китайці так цілуються?
Цілувалися? Ціл... Ні?
Ні. Так тварини цілуються.
Ні.
Тварини нюхають, нюхають, тварини нюхають. А, точно, ми ж тварини.
Забуті! Ні.
То тут є логіка.
Давай, дай.
Е, друга забута ерогенна зона – клітор. <laughs>
Ой, Боже, було б прикольно, як
Дуже часто вона просто забута.
ідеш по вулиці і кажеш, е, хочете я вам, ну,
Дуже часто.
Нагадаю дещо.
нагадаю, е, я перепрошую, пані, я вам хочу дещо нагадати. Так, так.
І третій варіант – внутрішня поверхня рук, особливо ліктьові згини.
Е, да, та, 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 та.
Так.
Ні, то дуже, ні, то секс, ні, то не забута.
Так по чекай, по сусу, по
А чекай, зараз, а нос, а тут.
Ай, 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 ай.
сусуальному, так по сусуальному.
Тихо, тихо, тихо.
Так, Володя, давай клітор.
Так, так він не дасть, він його забув. Ну, що ти хочеш? Ну. Так, е, Іван, який варіант обираєш ти, ти як е, капітан цієї команди?
Ой.
Хоча ви, хоча ви змагаєтесь один проти одного, який варіант ти обираєш? Клітор на кінчику носу чи внутрішня поверхня рук, особливо ліктьові згини?
Я кажу, ніс підходить, тому що, дивися, пси, коли пси бігають, вони нюхають.
Я, я би особливо звернув варіант на особливий варіант.
Це була підказка, Іван.
Оп, яка підка. А ну ще раз, а ну ще раз, будь ласка.
На кінчику носа, клітор, внутрішня поверхня рук, особливо ліктьових згинів. Який варіант обереш?
Ну не знаю, Івану, що ти обереш, не знаю.
Володько, говори перший.
Та я, я вважаю, ніс.
А ну говори перший.
Ніс, добре, Вадим.
Ну, е, клітор.
А мені одному здається, що коли Вадим каже це слово, йому трошки соромно.
Ну, не хочу цей. Про...
Аби мама чула.
<laughs>
І- Іван.
Про твій клітор.
Іван, скажи мені, будь ласка, ти, можливо, ти зараз маєш шанс отримати безалкогольний коктейль від мене. А може ні?
Як це, що значить маю шанс? Лишився один варіант, він вірний, і маю шанс, ти обіцяв.
Ні, я...
Я беру лікті.
Я про... Я, я, ні,
Ніякої корупції в культурній обороні.
Так.
ні, я чесно, я на секунду подумав, що він скаже, я теж клітор вибираю.
Все прозоро.
<laughs> Знаєш, типу, він мене не гребе.
То що?
Добре, ти вибираєш внутрішня поверхня рук, особливо ліктьові згини. І це дійсно забута ерогенна зона, неймовірна. Е, просто, щоб оновити, освіжити ваші стосунки. Просто чекайте.
Полеськайте там.
Так, це дуже класно.
Або пір'їнкою поводіть.
Так, так.
Я знаю, чого вона забута.
Або, слухайте, чую... А чо?
Бо кожен раз, коли тобі капельцю ставлять, тобі боляче.
Ага.
Слухай, а я от кого подумав.
І ти не можеш думати про то більше.
Одна секунда, одна секунда. Е, наша вікторина завершилась, переможець Іван. Давайте йому поаплодуємо, молодець.
Є!
Безалкогольне мохіто чоловікові.
А можете...
Це була абсолютно непередбачувана перемога!
Безал...
Я вирвався в останньому раунді.
Бармен, зробіть уже коктейль, щоб прямо в кадрі показали, щоб я нікого не намахав. За мій рахунок, от. Е,
За Сашин рахунок.